Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин, яким видався для Рівного та області цей інформаційний тиждень, пригадуємо далі. Досліджували ринок та шукали можливості. Підприємство на Рівненщині взялося за вирощування фундука і вже незабаром чекають першого врожаю. Як використали грант від держави, які ще культури в пріоритеті і як планують розвиватись у своїй ніші, дивіться у матеріалі.
Горіховий сад фундука росте на Рівненщині. Підприємство ТОВ «Сади Полісся» неподалік обласного центру на околицях села Велика Омеляна 3 роки тому висадили перші 2,5 гектари цього горіха. Вже за місяць збиратимуть перший врожай.
Оце він цілий ряд пиріжок. А в нього вже є, бачите, перші плоди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і там з тієї сторони ще є трошки. Це перший. На четвертий рік буде більше і піковий, коли вже його масштабно можна збирати, це п'ятий, шостий рік, коли можна нормально збирати фундук.
Вирощувати фундук вирішили після того, як ретельно проаналізували ринок. Саме ця ніша виявилась незайнятою та перспективною. Адже наразі в Україні вирощуванням культурної форми ліщини мало хто займається, а попит на горіх є.
Це ринок, в який можна зараз війти. Дуже багато є кондитерських фабрик в Україні, які не мають доступу взагалі до фундука. І в Україну заходить не найкращої якості фундук, тому що найкраще йде в США, в європейські країни. Тому цей ринок, в який можна зайти. У нас є вже перші певні напрацювання навіть з кондитерськими фабриками, які готові були б брати цей фундук, щоб ми їм надали першу партію, вони попробували б з ним працювати.
Підприємство використовує саджанці української селекції Гордієнка, Янтарний, Пиріжок та Лозівський. Наразі готують земельну ділянку у 5,4 гектари, аби восени засадити її новими саджанцями. Для цього скористались грантовою програмою підтримки від держави, яка дозволить розширити площі насаджень.
У загальному можна отримати на 25 гектарів площу. Ми минулий рік отримали на 5,4 гектари, а в цьому році ми подали на 15,4 насаджень. На 5,4 гектара 275 поклали ми і 725 поклала держава. Після, коли це говоримо про грант на 15,4 гектара, да, то там держава поклала нам 3 мільйона 951 тисячу, а ми маємо покласти 1 мільйон 772.
2 роки в Україні діє грантова програма компенсації вартості закладки і утримання насаджень у садівництві, ягідництві та виноградарстві до 70%. На Рівненщині три підприємства скористались такою можливістю. Проте для отримання коштів фермери мають відповідати певним критеріям.
Це статус юридичної особи або фізичної особи підприємця. Раз. Друге, це наявність земельної ділянки в власності, користуванні або в оренді не менше 7 років. Мають бути розроблені проекти насадження, проект насадження, який По заявці подається на розгляд Міністерства аграрної політики, який його затверджує, і відкривається фінансування. Проект передбачає, в залежності від культури, суму компенсаційних повернень. Обов'язково в цьому проєкті має бути передбачено наявність джерела водопостачання і полив.
Поряд із горіховим садом 3 роки тому висадили і вишневий, там вирощують 4 сорти ягід, 2 українські та 2 закордонні, експериментальні.
Українська селекція, значить, важлива тим, що це вишні, вони є десертні. Це вишня черешня, дуже соковиті. Плюс їх в тому, що тут є сухий відрив. Коли ти відриваєш вишеньку, то не пошкоджується сама вишня, сама тканина вишні і не пускає соку. Це дуже важливо, коли ти зібрав врожай, щоб вишенька була сухою. І поки її довести до холодильника, вона не пустить соку. Українські сорти, вони особливі тим, що вони стійкі до хвороб. Одна з них така хвороба, яка перешкоджає, це моніліоз. Візьмемо, наприклад, сорти закордонні, такі як Келеріс, вона більш, знаєте, не стійка до цих хвороб, тому потребує більше обробітку.
Проте просто вирощувати вишню як продукт економічно невигідно, тому наразі працюють над переробкою. Загальна площа насаджень – 10 гектарів. Окрім того, за словами керівника підприємства, в українській вишні в промислових масштабах зацікавлена Європа.
Сама по собі вишня, якщо і немає переробки, то вона тоді не вигідна цей сад, бо на сьогоднішній день вишня дешева. Ну, правда, можна підняти її собівартість, якщо її продавати в десертну суто вишню. А взяти вишню, яка там, припустимо, спеціально для переробки, то вона дуже дешева сировина її. Через те має бути своя переробка, має бути вторинна продукція, яку в подальшому можна вже передати. Я кажу, це буде заморожена вишня, чи це буде концентрат. За кордоном, звісно, є потреба. Беруть вишню, і одна з них через те, що Україна, вона може дати трошки нижчу ціну, як європейські виробники. Тому це важливо, і за кордоном з радістю беруть нашу вишню.
Та окрім вирощування вишні і фундука, в планах підприємства є і переробка, адже це дозволить створювати товар із доданою вартістю, а відповідно збільшити прибуток. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Від обсмажування зерен до виготовлення меблів для кав'ярень. Релоковане на Рівненщину підприємство розширює спектр діяльності і планує освоювати нові сфери. Що вже вдалося зробити, як використовують державну підтримку, чому обрали наш регіон майданчиком для свого відновлення і розвитку, дивіться у сюжеті.
Тут відбувається раптове охолодження. То кава при вигрузці має плюс 200. І якщо ми її не охолодимо раптово, то вона сама себе ще спалить і буде загорання. Тому тут виникає дуже потужна тяга. І вона себе дуже швидко охолоджує, там 30-40 секунд, і висипається у нас ось тут ось вже в контейнер.
І далі йде на фасовку.
Потужний ростер для обсмаження більшої кількості кавових зерен демонструє Петро Філіпчук, керівник компанії Royal Life, яка вже рік працює на Рівненщині у Демидівці. Компанія минулого літа релокувалась до нас в область з Київщини. Закуплене обладнання дозволить збільшити обсяги готової кави різної інтенсивності обсмаження.
Це саме для обсмаження кави, це потужний ростер, який здатен виготовляти в один банч в 15 хвилин 60 кг кави. Тобто близько за одну годину це 240 кг кави. Це за 10 годин майже 2,5 тонни. Тобто якщо працювати в піку, він може робити 5 тонн кави за добу. Це там в місяць 150 тонн.
Окрім ремонту цехів та модернізації обладнання, за рік часу відкрили три кав'ярні нового формату. Вони вже працюють у Демидівці, Луцьку та Києві. Там можна не тільки посмакувати різними видами кави, а й отримати супутні послуги.
У нас не зовсім якби це кав'ярні, це формат такої великої потужної кав'ярні. Ми називаємо їх фірмовий магазин кав'ярня. Це кав'ярня і повністю наша вся супутня продукція, де дійсно є кава зі всього світу. Її можна посмакувати, придбати в зернах мелену з різними там ароматизаторами, також там чаї, і можна кофемашину придбати в оренду, там її взяти, оформити, в ремонт там кофемашину здати.
Рік тому компанія розпочала свою роботу на Рівненщині у старих приміщеннях колишнього молокозаводу. Тепер це відремонтовані цехи, склади, кав'ярня, фірмовий магазин. Для масштабування та розвитку користувались державними програмами кредитування.
Ми бачимо, як дане підприємство Royal Life прогресує, купується нове обладнання, і приємно, що це за рахунок державної програми. За рахунок доступних кредитів під 0% підприємство взяло 2 мільйони гривень і інвестувало їх в основні засоби. Також використано три грантові програми, загальна сума на 750 тисяч гривень, за рахунок чого були відкриті нові торгові точки і підприємство пішло вперед.
Також нещодавно відкрили столярний цех з виготовлення меблів, барних стійок для кав'ярень. Для цього скористались державним грантом та виготовляють столи, стільці та інші вироби з дерева як для власних потреб, так і на замовлення.
Що є в кав'ярні? Меблі, барна стійка, стільці, столи. Для того, щоб це все зробити, треба десь наймати якогось підрядника, йому сплачувати кошти, і заробляє вже він. Ось, ми пішли по такому шляху простішому, можливо, складнішому, написали грант, нам країна Україна дала 250 тисяч гривень, ми ще трошечки грошей своїх там доклали, придбали близько 5 столярних станків, наняли 2 робітників, пізніше ми взяли ще 2, і в нас десь близько 4 людей працює в столярному цеху, і всі кав'ярні ми виготовляємо столярку, меблі повністю самостійно.
Наразі в компанії працює близько 60 осіб, серед них і внутрішньо переміщені. Нагадаємо, компанія Royal Life займається обсмаженням та продажем понад 50 видів кави з різних країн світу – Мексики, Куби, країн Африки та В'єтнаму. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині можливий спалах кору, про це попереджають медики. Епідемія захворювання має циклічний характер кожні 4-5 років. Востаннє в області спалах фіксували у 2019-му, тож цілком прогнозовано, що він може статися цьогоріч. Найбільш вразливими до інфікування є діти, а єдиним захистом – вакцинація. Детальніше про захворювання, наслідки та наявність вакцини дивіться у сюжеті наших журналістів.
Щеплення від кору в Україні розпочинають вакцинальну кампанію для попередження спалаху цього захворювання. Востаннє епідемія кору на Рівненщині була у 2018-2019 роках. Тоді перехворіло близько 7 тисяч населення. Цього року в області вже зареєстровано два випадки інфікування у Радивилівській громаді. Найчастіше хворіють діти. З 10 невакцинованих, які контактували з хворими, 9 захворіють.
В області маємо 3211 дітей, які старше 2 років не вакциновані, і старше 6-7 років 1960 дітей, які теж пропустили щеплення. Це дуже серйозні цифри, які можуть спровокувати дуже високий підйом захворюваності.
Ліків від кору не існує, імунітет формується тільки після вакцинації. За календарем щеплень необхідно отримати дві дози у 12 місяців та 6 років, адже наслідки захворювання складні і навіть летальні.
Одна з тисячі людей помирає. І одна людина має дуже тяжке ускладнення – це енцефаліт. Енцефаліт – це запалення головного мозку з відповідними наслідками. Має віддалені наслідки. Є така хвороба, склерозуючий паненцефаліт, який проявляється через 5-10 років після того, як людина перехворіла на цю хворобу, на кір. І хвороба закінчується, на жаль, смертю.
334 тисячі 690 доз вакцини КПК вже доставлено в регіони, серед них і Рівненщина. Для дітей до 18 років вона є безкоштовною. Дорослі також можуть вакцинуватись за власним бажанням та кошт.
На минулому тижні ми отримали 11 350 доз вакцини з Нідерланд, ММА-2, її назва, проти кору, краснухи та паротиту, отримали як гуманітарну допомогу, і вона вже розподілена по закладам охорони здоров'я області.
Колективний імунітет до захворювання формується тільки коли 95% населення буде вакциновано. На Рівненщині цей показник серед дитячого населення у 2022 році був на рівні 85%, що є недостатнім.
Вступна кампанія у розпалі, абітурієнти у роздумах, навчальні заклади чекають на своїх майбутніх студентів. З кожним роком в Україні збільшується потреба у працівниках легкої промисловості, швачках, закрійниках. Як у Рівному готують таких фахівців та чи є зацікавленість професією серед випускників, дивіться у сюжеті.
Від постільної білизни і звичайних спідниць до вишуканих суконь та верхнього одягу у Рівному в Центрі професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну навчають фахівців легкої промисловості, кравців, закрійників, вишивальників.
Починаючи від легкого до верхнього одягу. Ну, що стосовно легкого одягу, там спідниці, сукні, сорочки, блузки. І вже переходимо до верхнього, то це жакети, пальта, куртки, ось такий асортимент. Закрійники, вони вже більше кроять, ну, починаючи від нижньої білизни, так само до верхнього одягу. Закрійник, він кроїть такі вже серйозніші речі з складним моделюванням одягу.
Для цього працює навчально-практичний центр швейних технологій, де є все необхідне обладнання від універсального до спеціального, аби майбутні фахівці могли виконувати будь-який процес в пошиві чи розкроюванні одягу.
Універсальна машина – це машина, наприклад, у нас човникового стібка. На ній просто зшивають одяг і дають там оздоблюючі строчки. А вже спеціальні машини, то це можуть бути машини, за допомогою яких роблять петлі на одязі, зшивають трикотажний одяг, наприклад, трикотажне полотнище, там, прокладають строчки, дві строчки на трикотажному одязі, або використовують машину вже ланцюжкового стібка.
Теоретична частина навчання супроводжується демонстрацією та практичним відпрацюванням, адже у закладі кажуть, тільки так здобувачі освіти зможуть зрозуміти весь процес створення.
Здійснюємо примірку, вшивати будемо рукав, і перед тим, як шити, потрібно намітити центр рукава, так, і тоді вже подивитися напрям рукава. І таким чином ми тоді здійснюємо вметування рукава і вже тоді на обладнанні вшиваємо і обметуємо.
Майстри виробничого навчання розповідають, незалежно від того, який напрям, кравець чи закрійник, усі розпочинають з основ, далі переходять до складніших процесів, починають працювати з лекалами та розкроюванням тканини на окремі елементи.
Поступово здійснюють вивчення того чи іншого виробу на уроках конструювання і тоді, відповідно, будують. Як вивчили виріб, наприклад, спідниця, і тоді виконують побудову. Вже можуть виконати побудову простішої спідниці. Лекала використовуємо, будуємо на конкретний виріб і використовуємо під час розкрою.
Поряд зі звичними спеціалізаціями закрійника та кравця навчають у закладі і вишивальників. Там студенти опановують різні техніки вишивки, як ручної, так і машинної. Адже останні кілька років все популярнішими стають вишиванки, одяг оздоблений вишитими елементами, навіть створюють вишиті прикраси.
Так, спочатку це основні прийоми ручної вишивки, а потім поступово переходимо до машинної вишивки. Це трохи такий великий період, великий кусочок часу.
Тому що треба опанувати, якби то обладнання опанувати, покорити його собі. То творча робота. Якщо це машинна вишивка, ну, автомат, то коли сама машина вишиває. Ми її обслуговуємо і все. А машинна вишивка ручна – це коли людина сама працює за машиною і з-під голки утворюються різні візерунки, квіти.
З початку повномасштабної війни у Рівненську та сусідні області релокувалось чимало швейних цехів, які потребують фахівців. Тож у закладі кажуть, попит на професію збільшився, конкурс 2-3 людини на місце. Окрім того, навчатись можуть не тільки випускники закладів загальної середньої освіти.
Підвищення кваліфікації може тривати від тижня до так само до місяця, до кількох місяців, в залежності від того, що від нас хоче замовник. У нас є гнучкі програми, розроблені плани як підвищення кваліфікації, так і навчання дорослого населення незайнятого. У нас був такий досвід, ми навчали доросле населення по професії швачку. Тривало навчання 2,5 місяці, які після закінчення цього навчання працевлаштувалися.
Прийом документів для випускників 9-11 класів триває до 7 серпня, а для незайнятого населення та бажаючих підвищити кваліфікацію усю інформацію про навчальний курс необхідно уточнювати.
Автодрабину вартістю близько 50 мільйонів гривень отримали рівненські рятувальники від іноземних благодійників. В чому унікальність обладнання і чому на неї працівники служби надзвичайних ситуацій чекали кілька десятків років? Дивіться у сюжеті.
Рівне чекало на це 20 років. Так рятувальники говорять про нову автодрабину довжиною 56 метрів. З її допомогою співробітники ДСНС можуть працювати у будинках підвищеної поверховості, а таких в місті 26. Адже та драбина, яка була до цього часу, дозволяла працювати на висотах не вище 9-поверхівки.
Автомобіль обладнаний люлькою, яка керується як безпосередньо з самої люльки, так і водієм даного автомобіля. Вантажопідйомність 400 кг. Можуть працювати два рятувальника і паралельно рятувати двох людей. Автомобіль обладнаний рятувальним ліфтом. Вантажопідйомність ліфта 270 кг. Тобто, якщо ми переводимо на кількість врятованих людей, це може бути до 3 людей.
Автомобіль з автодрабиною рівненські рятувальники отримали від благодійників з Німеччини. Орієнтовна вартість близько 50 мільйонів гривень. Вона дозволяє пожежникам значно пришвидшити роботу.
В плані гасіння пожежі він в рази кращий. Тут є сухотруб, не треба тягнути з собою рукавну лінію наверх. Ти з собою в люльку кладеш пожежні рукава, відповідно, ти одягнений в повному спорядженні. Піднімаєшся на певну висоту, на яку тобі необхідно, під'єднуєш пожежний рукав, спілкуєшся через радіостанцію Тобі подають воду, ти працюєш.
Дуже часто у надзвичайних ситуаціях, говорять рятувальники, людьми керує страх і вони не одразу реагують на вказівки працівників для швидкої евакуації.
Дуже важко людині пояснити, коли ти її рятуєш з палаючої квартири, наприклад, що вона має обережно стати на цю стару, наприклад, драбину, і вона має по факту самостійно, ну, ти їй допомагаєш, але вона має спуститися по всім цим щаблям. Якщо ми беремо нову автодрабину, людину ми доставляємо в люльку, ми її спускаємо на низ або за допомогою ліфта, або за допомогою люльки.
Але техніка – це ще не все, що необхідно для вчасного реагування рятувальників на надзвичайні ситуації. Чимало залежить від містян.
Даний транспортний засіб, сам автомобіль, він має довжину 12 метрів. І зараз в розкладеному вигляді ми можемо поміряти це 5,5 метрів. Тобто це необхідна відстань для даного автомобіля вільної площини біля будинку. І це не завжди таке є. Хочемо просити, щоб містяни паркували транспортні засоби свої не під під'їздами, а на визначених парковках, стоянках і, звичайно, звертали на це увагу.
До слова, в Україні налічується близько 10 подібних автодрабин. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Стан критичний, потребує капітального ремонту. Такі висновки державної комісії, яка днями обстежувала мостові конструкції на Рівненщині. Про який саме міст йдеться, які порушення та руйнування виявили, оскільки оцінюють вартість ремонту та реконструкції. І що з цього приводу говорить балансоутримувач міська влада? Дивіться у сюжеті наших журналістів.
Значні тріщини внаслідок корозії армування. Ми навіть чуємо, що наші показники там різко падають там з 30 до 12 лише по цьому штоку, тому що там у нас наявні пустоти, значна корозія нашої арматури. Ну і так, навіть від натиску молока воно вже все просто руйнується.
Вже обвалюється все.
Експерти Державного дорожнього науково-дослідного інституту у складі комісії Мінінфраструктури обстежують технічний стан мостової конструкції Рівного. З допомогою спеціального приладу визначають міцність та клас бетону опори мосту.
Тут є спеціальний шток з пружиною. Методом пружного відскоку метод називається. Там, в залежності від того, який клас бетону, він показує певні значення тут. Там. Ну, от зараз в мене показало там 32. Фактично, потім по формулі ми відкидаємо там найвищі показники та найнижчі, і можна вже буде перевести його з рахуванням рівня карбонізації, фактичний клас бетону даної Стійки опори нашої, яка є.
Те, що міст фактично в аварійному стані, видно неозброєним оком, тріщини в опорах, арматура із корозією, подекуди і відшарування. Такі зовнішні руйнування вказують на те, що і внутрішня частина не в найкращому стані.
У нас ригель весь вже зруйнувався, причому мало того, якщо ви подивитеся от під балками, от вони опираються на підфермінники, бачите, там теж вже є руйнування і тріщини пішли, причому вони не тільки на крайніх балках пішли, а й пішли і посередині. З того боку досить таки вон характерна п'ята, от взагалі стійки опори, бачите, і потріскала, і вже відшарувалася, і ми арматуру бачимо, і причому так само і вверху.
За результатами проведених досліджень експерти передадуть відповідні висновки у Міністерство розвитку громад та територій для прийняття подальших рішень, а наразі попередні висновки такі.
Було встановлено, що бетон недостатньої міцності, і, безумовно, це потребує, і цей міст потребує негайного ремонту, капітального ремонту в першу чергу, а можливо навіть і реконструкції. Як ми бачимо за певними такими візуальними ознаками, і це просто очевидно, що міст перебуває в аварійному стані.
Мости такого стану і такого віку, як у Рівному, а збудований він 59 років тому, у 1964-му, за нормативами мають обстежувати щороку. Це обов'язок балансоутримувача, тобто міської влади. Але востаннє в місті це робили у 2017-му.
Коли місцева влада розглядає, які видатки треба фінансувати в першу чергу, уж точно мости мають бути в пріоритеті. Це очевидний факт. Будь-який міст, який наближений до п'ятого стану, є аварійним, на ньому вже небезпечно. Ми дуже сподіваємося, що влада місцева вживає всіх необхідних заходів для того, щоб все ж таки підтримати. Ну, але ми з вами зараз побачили те, що побачили.
Востаннє ремонтні роботи конструкції мосту виконували ще у 1986 році, в подальшому лише поточні та ремонт дорожнього покриття. Міська влада говорить, Рівне не має коштів для того, аби провести капітальний ремонт, сподіваються тільки на державну допомогу.
Після консультації, в принципі, із членами даної комісії прийшли до висновку, що капітальний ремонт або реконструкція будуть вартувати понад 800 мільйонів гривень. Дана сума, вона однозначно є непідйомною для місцевого бюджету, тому однозначно будемо звертатися до органів центральної влади. Значні кошти для органів місцевого самоврядування, для Рівненської міської ради, для того, щоб ми могли одномоментно здійснити проектно-кошторисну документацію.
Комісія продовжить обстеження автомобільних та залізничних мостів у різних областях України. До слова, на Рівненщині налічується понад 300 штучних споруд, які перебувають у різних експлуатаційних станах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Ще 9 громад Рівненщини отримали нові шкільні автобуси для підвезення учнів до навчальних закладів. Транспортні засоби замінять ті, які вилучили на потреби ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення. У які ТГ області їх відправили, скільки ще планують закупити та за чий кошт, дивіться у сюжеті.
11 нових шкільних автобусів поїхали у 9 громад Рівненщини. Один з таких возитиме учнів Мирогощанського ліцею. Там навчається 450 дітей з понад 10 навколишніх сіл. А зважаючи на те, що нового навчального року освітній процес відновиться повністю в очному форматі, автобус дуже необхідний.
Ліцей мав два автобуси до початку повномасштабного вторгнення, але на початку березня 2023 року автобус був переданий на потреби Збройних сил України, тому школа в цей час мала лише один автобус. В закладі підвозяться більше 150 дітей. Діти доїжджають майже з 12 сіл. Основа дітей із Мирогощі, села Мирогоща, а інші із сусідніх сіл. Село є наше немаленьке, і з окраїн села теж дітки довозяться. По різних маршрутах будуть їздити і будуть охоплювати вже більшу частину зупинок ми зможемо робити, коли ми будемо мати. І не так рано буде виїжджати автобус, здійснювати перший рейс, тому що будуть розділені в графіку.
Сьогодні ключі від автобусів отримали навчальні заклади Острозької, Мирогощанської, Боремельської, Смиської, Зарічненської, Вирівської, Степанської, а також Вараської та Сарненської громад. Останні дві отримали по два автобуси. Для того, аби закупити більшу кількість транспортних засобів, громади також виділяли кошти.
Ми виділили 500 тисяч. Хоча треба було там на більше, але в зв'язку з тим, що нас трошечки, то так не хватало грошей, нам пішли на зустріч, і ми виділили 500 тисяч на співфінансування. Це все вирішують депутати мої, але вони поставилися з розумінням, всі проголосували одноголосно, всі розуміли, що це потрібно нам автобус, а ми щось трошки собі ущемили в чомусь там, а автобус обов'язково для дітей, ми всі знаємо, що діти наше майбутнє.
Перш за все, нові автобуси отримали ті навчальні заклади, які одними з перших передали ті, що мали раніше, на потреби Збройних сил України. На Рівненщині близько 76% усіх школярів потребують підвозу, адже проживають за межами пішохідної доступності до закладів освіти.
З початку широкомасштабної війни в області 58 автобусів шкільної системи було передано на потреби Збройних сил України. І сьогодні отримують ті громади, які першими відгукнулися, які перші надали свої автобуси, не задаючи ніяких питань, просто розуміючи, що це потрібно зробити. Фінансування відбувалося таким чином, що з державної субвенції в розмірі 50% від вартості автобусу ми сформували основний фонд, до нього долучились громади, на території яких є навчальні заклади, і 50% дофінансували також громади.
Нагадаємо, минулого тижня 10 навчальних закладів вже отримали ключі від нових автобусів. Із нового навчального року возитимуть учнів. Також незабаром планують закупити ще, аби більше шкіл забезпечити новим транспортом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Продовжуємо боротьбу, підтримуємо захисників і усі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!